Прес та прикорм. Що в них спільного? А спільне в них два фактори. Перший – це здорове, різноманітне харчування, збалансоване, з мінімалізацією цукру, з мінімалізацією ультраоброблених продуктів, якихось незрозумілих напоїв. Ось це поєднує прес та прикорм. Все дуже просто. Прес – це не тільки набір вправ. Ви можете качати його скільки завгодно, будь-якими варіаціями, але якщо у вас буде лажове харчування, то ви цього не доб'єтеся. Ну, не буде пресу, точніше, ви його не побачите, так, як ви бачили на моєму відео в сторіс. Він буде гарно схований за отаким животиком, який у мене є зараз. Адже я зараз не дотримуюсь чого? Не дотримуюсь дефіцита калорій. І ось це різниця між пресом і прикормом. Якщо ви хочете проявлений прес, вам потрібен дефіцит калорій. А от в прикормі у дитини надзвичайно важлива вірна калорійність, а також до цієї калорійності потрібні правильно підібрані продукти, які дадуть необхідну кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів. І от без них вже точно ніяк не обійдеться. Ні там, ні там. Тому все дуже просто. Хочете прес? Їжте здорово, здорово. Їжте різноманітно та збалансовано, але тримайте легкий дефіцит калорій. Якщо ж ми говоримо про прикорм, то ви можете давати дитині все те саме, що їсте самі для того, щоб у вас був прес, але їй ми на калоріях не економимо. І більш того, треба ще придивитися, чи точно у дитини буде вистачати білків, жирів і вуглеводів. Цим ми будемо займатися на практику. Тому, якщо ви хочете такий собі гарний прес і хочете почати з правильного, а тобто з харчування, бо вправи робити насправді не так і важко, якщо треба, підкину легкі вправи буквально на 5 хвилин на день, то чекаю на вас на практикумі. Треба буде, займемося і цим. І так, млинці з сиром плюс овочі – це цілком збалансована тарілка здорового харчування. Ну, білочку трохи маловато, але його я додам собі просто в наступний прийом. Тож, всім приємного!